Щороку, згідно з указом президента від 13 листопада 2014 року, 21 листопада відзначається День гідності та свободи. У Лозовій у сквері Шевченка зібралися керівництво міста і району, депутати, представники підприємств, установ, організацій, учнівська молодь та громадськість. Цей день встановлено на честь початку двох знаменних і доленосних подій в українській історії – Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності 2013 року.
Сьогодні, у День Гідності і Свободи, ми зібралися біля пам'ятника Тараса Шевченка. Адже багатовікова боротьба наших предків за свободу, титанічна робота великих просвітителів народного духу, а також незламна і нескорена душа українського народу, символізована саме в імені Великого Кобзаря. За ці роки ми втрачали найкращих. Ми пережили чимало розчарувань, але ми не зневірились, бо там, на Майдані, ми бачили гідність. Ми бачили гідність у волонтерах-медиках, що виносили поранених під кулями. Ми бачили гідність в очах хлопців, що голими руками захищали барикади. Ми бачили гідність киян, котрі, незважаючи на мороз і блоковане метро, несли їжу й медикаменти на Майдан і в шпиталі. І якщо хтось захоче позбавити нас нашої гідності, то ми зможемо себе захистити.
Загиблих у боротьбі за Україну всі присутні вшанували скорботною хвилиною мовчання. Далі провели урочисту церемонію покладання квітів до підніжжя пам'ятника Великому Кобзарю.